Доброго дня ще раз, шановні депутати та присутні. До складу депутатського корпусу Червоногригорівської селищної ради восьмого скликання входять 22 депутати. На 51-шу чергову сесію прибуло та зареєструвалося 14 депутатів. Отже, необхідний кворум для роботи сесії є. Перед тим, як розпочати роботу, я б хотів привітати вас, депутати, з колишнім святом професійним. Ну, не колишнім, а професійним святом, яке відбулося пройдешнім, да, 7 грудня у нас був наш професійне свято. Я не хочу нічого говорити, але ви найкращі, повірте. Я маю право так казати. Я працював поряд з Людмилою Федорівною 5 созивів. 5. Людмила Федорівна, я прав, що найкращий склад депутатів — це, мабуть, не того, що ви такі, а що ми працюємо в надто складних умовах. Я думаю, ми приймаємо 100% правильне рішення. Є люди, є території, за які, повірте, ми несемо повну відповідальність. Да, хлопці Артем, Євген сьогодні воюють. Дай Бог їм, щоб вони, наші колеги, вернулися живими, здоровими. Є хто з депутатів десь виїхав в сторінку, там, ну, це таке діло, це житейське. Але, друзі, нехай біди нас минають, особисто кожного. Нехай у нас все буде добре, нехай настане мирний час. І дякую вам за роботу на користь наших жителів, на користь наших сел. Повірте, вона, ця робота досить вагома і вона досить значна. Дуже дякую. 51-шу чергову сесію Червоногригорівської селищної ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Шановні депутати та присутні, прошу вшанувати хвилиною мовчання загиблих воїнів, мешканців нашої громади і всіх тих, хто поклав своє життя за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України проти російської агресії. Присаджуємося. Для проведення пленарного засідання необхідно обрати секретаріат у кількості трьох депутатів. Пропоную Загорулю Наталію, Онищенко Анжелу Павлівну і Щербину Людмилу. Прошу. Давайте проголосуємо. Хто за такий секретаріат? Хто за? Я двома. Такі, знаєте, бойові дівчата. Супер. Вітаємо вас, що ви сьогодні в лічильній комісії. Да, хлопці Давайте на наступний раз хоча б одного хлопця туди. А то сьогодні дівчата, да? Добре. Зрозуміло.
Ну, сьогодні ж Андріївські вечорниці заставимо стіл.
Ну, Наташ, поподробніше, потім зупинися. Так, вибачай за юмор і все, але буває. В роботі сесії беруть участь керівники установ, відділів та посадові особи виконавчого комітету. Немає заперечень щодо їхньої участі? Дякую. Шановні депутати, порядок денний пленарного засідання 51-ї чергової сесії селищної ради погоджено на спільному засіданні постійних комісій селищної ради. Прошу затвердити його. Хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. Дякую. Затвердити регламент роботи пленарного засідання. Пропонується роботу сесії завершити за одну годину. Хто за? Проти? Приймається. Дякую. Приймається одноголосно. Шановні депутати, на виконання закону України про запобігання корупції прошу вас публічно оголосити про конфлікт інтересів в разі, якщо такий існує, в когось із запропонованих проєктів рішень. Є 100% інформації, що немає конфлікту. Працюємо. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання. Доповідає головний спеціаліст правового забезпечення Віталій Корнєєв. Будь ласка.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про результати діяльності Нікопольської окружної прокуратури на території Червоногригорівської селищної громади у 2024 році.
Якщо немає питань, голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Друге питання доповідає секретар селищної ради Олена Крайнік.
Пропонується такий проект рішення про програму соціально-економічного та культурного розвитку Червоногригорівської селищної ради на 2025 рік.
Питання до доповідаючих? Немає, да? Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. Третє питання доповідає заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів ради Сергій Лалов.
На розгляд виноситься проект рішення про затвердження програми підтримки Збройних сил України та інших військових формувань, утворених відповідно до законодавства України на 2025 рік. Прошу підтримати.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. Четверте питання.
На розгляд проект рішення виноситься про затвердження програми фінансування мобілізаційних та оборонних заходів Червоногригорівської селищної територіальної громади на 2025 рік.
Питання до доповідача? Немає. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. Дякую. П'яте.
На розгляді проект рішення про програму підтримки базової підготовки населення Червоногригорівської селищної територіальної громади до національного спротиву на 2025 рік. Прошу підтримати.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. Дякую. Шосте питання.
На розгляді проект рішення про затвердження програми розвитку цивільного захисту населення Червоногригорівської селищної територіальної громади на 2025-2029 роки. Прошу підтримати.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. Дякую. Сьоме питання доповідає начальник відділу соціального захисту населення Віта Кайда.
Пропонується проект рішення про затвердження програми розвитку соціальних послуг у Червоногригорівській селищній територіальній громаді на 2025-2027 роки.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається голосно. Дякую. Восьме питання доповідає секретар селищної ради Олена Крайнік.
Пропонується проект рішення про затвердження програми впровадження безбар'єрного простору у Червоногригорівській селищній територіальній громаді на 2025-2026 роки.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається голосно. Дякую. Дев'яте питання. Доповідає начальник відділу комунальної власності та житлово-комунального господарства Ірина Пархоменко.
Пропонується проєкт рішення про затвердження програми підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків Червоногригорівської селищної територіальної громади на 2005-2006 роки.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається голосно. Дякую. Десяте питання. Доповідає головний спеціаліст відділу правового забезпечення Віталій Корнєєв.
На розгляд сесії виноситься питання, проект рішення про затвердження програми виконання судових рішень та виконавчих документів головними розпорядниками бюджетних коштів Червоногригорівської селищної ради на 2025 рік.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається голосно. Дякую. 11-те питання. Доповідає начальник фінансового відділу Наталія Яковлева.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про бюджет Червоногригорівської селищної територіальної громади на 2025 рік. Постійною комісією погоджено і рекомендовано на розгляд сесії.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається голосно. Вітаю всіх. Головний фінансовий документ громади на 2025 рік прийнято.
Повірте, ми, чиновники, розберемося. Ну, людям, які підприємствам фізичним, які сплачують податки, ну, кланяємося. Час надто важкий, і ми розуміємо всі виклики, які стоять, і законодавство змінюється, і податки додаються, і розміри, і види, і так далі. Просто дякуємо за те, що ведете чесну політику, і хто в залі присутній, що чесну політику по відношенню до місцевого бюджету, і хто, на жаль, не може тут бути присутній, також слова вдячності. 12 питання доповідає секретар селищної ради Олена Крайнік.
Пропонується проект рішення про затвердження плану роботи Червоногригорівської селищної ради 8-го скликання на 2025 рік.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. Людмила Федоровна, я спугався, думаю, де Федоровна? Що? <laughs> Коли сповнив, що тут? Думаю, де ж вона? Ну, може, акція протесту, не буду голосувати, взяла і вийшла. <laughs> Думаю, що ж таке? Коли на місці, слава Богу. 13 питання. Доповідає начальник фінансового відділу Наталія Яковлева.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про внесення змін до рішення Червоногригорівської селищної ради від 15 грудня 2023 року номер 1296-36/8 про бюджет Червоногригорівської селищної територіальної громади на 2024 рік зі змінами.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається голосно. Дякую. 14.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про затвердження структури та штатної чисельності працівників апарату Червоногригорівської селищної ради, її виконавчого комітету та інших виконавчих органів.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається голосно. Дякую. 15.
На розгляд сесії виноситься питання про затвердження фінансового виноситься проект рішення про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Нікопольський районний центр первинної медико-санітарної допомоги на 25 рік.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається голосно. Дякую. 16 питання. Доповідає начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Вікторія Гелеван.
На ваш розгляд пропонується проект рішення про затвердження структури та штатної чисельності закладів освіти Червоногригорівської селищної ради на 2025 рік.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається голосно. Дякую. 17.
Проект рішення про затвердження структури і штатної чисельності закладів культури та позашкільної освіти комунальної власності селищної ради на 2025 рік.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. 18 питання. Доповідає виконуючий обов'язки директора комунального підприємства Центр надання соціальних послуг Оксана Лалова.
На розгляді проект рішення про структуру та штатну чисельність комунальної установи Центр надання соціальних послуг Червоногригорівської селищної ради на 2025 рік.
Прошу голосувати, хто за? Проти? Утримався, приймається одноголосно. Дякую, Оксана. 19 питання. Доповідає начальник відділу комунальної власності та житлово-комунального господарства Ірина Пархоменко.
Пропонується на розгляд проект рішення про погодження структури та штатної чисельності працівників комунальних підприємств Червоногригорівської селищної ради на 2025 рік.
Прошу голосувати, хто за даний проект рішення? Проти? Утрималися, приймається голосно. Дякую. 20 питання. Доповідає начальник відділу соціального захисту населення Віта Кайда.
На розгляд сесії пропонується проект рішення про внесення змін до програми «Допомога» на 2024-2025 роки.
Прошу голосувати, хто за? Проти? Утримався, приймається одноголосно. Дякую. 21 питання. Доповідає начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Вікторія Гелеван.
На ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до рішення Червоногригорівської селищної ради від 23 лютого 2018 року про затвердження переліку базової мережі закладів культури Червоногригорівської селищної ради зі змінами.
Прошу голосувати, хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. Дякую. 22 питання.
Проект рішення про надання згоди на організацію співробітництва Покровської та Червоногригорівської територіальних громад у сфері позашкільної освіти.
Прошу голосувати, хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. Дякую. 23 питання. Доповідає головний спеціаліст відділу правового забезпечення Віталій Корнієв.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про затвердження рішень виконавчого комітету Червоногригорівської селищної ради.
Прошу голосувати, хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. Ну, хтось проголосуйте, утримався. Ну, будь ласка. Ну. А?
Війти в історію.
Так. 24.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про затвердження розпорядження селищного голови, прийнятих в міжсесійний період.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Нема. 25.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про затвердження статуту комунального підприємства «Екосервіс» Червоногригорівської селищної ради в новій редакції.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую.
26.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про затвердження статуту комунального підприємства Дніпро Червоногригорівської селищної ради в новій редакції.
Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. 27.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про безоплатне прийняття благодійної допомоги від благодійної організації «Благодійний фонд Action Against Hunger» у комунальну власність Червоногригорівської селищної територіальної громади.
Віталій Павлович, підтягніть, будь ласка, уровень. <laughs> Я вибачаюсь, Вітальчик, все чудово. Прошу голосувати за даний проект рішення. Хто за? Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Колись будуть і переводчики в складі з апарату, повірте, це вже не за горами. Оце, ну, куди нам знання англійського, десь Да, на міжнародний все.
На всі міжнародні проекти нас.
Куди б ми тикалися в якийсь міжнародний фонд, давайте англійський, німецький і так далі. Ну, ситуація. 28.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про безоплатне прийняття гуманітарної допомоги від Хайден Фюрер Ukraine у комунальну власність Червоногригорівської селищної територіальної громади.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Дякую. 29 питання.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про безоплатну передачу матеріальних цінностей.
Запитання до доповідача? Немає. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. 30.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про повернення майна з оперативного управління.
Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. 31.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про повернення майна з господарського відання та передачу в господарське відання КП «Екосервіс» Червоногригорівської селищної ради.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. 32.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про зняття з обліку транспортних засобів.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. 33.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про передачу в господарське відання та на баланс КП Дніпро Червоногригорівської селищної ради майна комунальної власності Червоногригорівської селищної територіальної громади.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. 34.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про надання дозволу КП «Екосервіс» Червоногригорівської селищної ради на списання комунального майна.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Ой, приймається одноголосно. <laughs> Вибачаюсь. 35 питання доповідає заступник селищного голови з питань діяльності виконавчих органів Ради Сергій Лалов.
На ваш розсуд надається проект рішення про створення комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій Червоногригорівської селищної ради.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. 36 питання. Доповідає начальник фінансового відділу Наталія Яковлева.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про упорядкування структури та умов оплати праці, встановлення премій надбавок селищному голові на 2025 рік.
Що на голосування не ставити на голосування. Ви не маєте права ставити на голосування.
Ні, я не голосую.
Ні, ви не ставите на голосування. Не голосуємо.
А, все зрозуміло. Зачитуйте.
36 питання доповідає начальник фінансового відділу Наталія Яковлева.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про упорядкування структури та умов оплати праці, встановлення премії надбавок селищному голові на 2025 рік.
Продублируй.
Прошу голосувати. Хто за даний проект рішення? Проти? Утримались? Приймається одноголосно.
Дякую, друзі. Дякую за розгляд такого надзвичайно важливого питання. <laughs> Так, 37 питання і до кінця. Доповідає начальник відділу земельних відносин, екології та охорони навколишнього природного середовища Олег Стрелкін.
Проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Волошині Марії Юхимівні.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно.
Проект рішення про затвердження
Підожди. 38 питання.
Проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу земельної ділянки у власність Калініченко Тетяні Миколаївні.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. 39 питання.
Проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу земельної ділянки у власність Попко Віталію Миколайовичу.
Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. 40 питання.
Про передачу земельної ділянки у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Головко Сергію Вікторовичу.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. 41 питання.
Проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Старостенко Антоніні Григорівні.
Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. 42 питання.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу орендованої земельної ділянки комунальної власності Кондратьєву Дмитру Сергійовичу.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Дякую.
Приймається одноголосно. 43 питання.
Проект рішення про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності Червоногригорівської селищної ради в інтересах Жирнова Сергія Володимировича.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Олег Олександрович, вітаю, домовлені ще є?
Та ми вже
Розібрались, так? Да? Тобто нема. Нема питань. Добре, Андрій. Приймається одноголосно, да. Надання дозволу на розробку проєктів. Ой, 44.
Проект рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності для розміщення і експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури КП «Дніпро».
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. 45 питання.
Проект рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності для будівництва і обслуговування будівель закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги. Нікопольський районний центр первинної медико-санітарної допомоги.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. 47.
Про надання права суперфіцію на земельну ділянку комунальної власності ТОВ «Промстайл Інженеринг».
46, це, да? 46. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Дякую, одноголосно. 47.
Проект рішення про припинення права постійного користування земельною ділянкою КП «Ліман».
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. 48.
Проект рішення про надання земельної ділянки постійного користування КП «Екосервіс».
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. 49.
Проект рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності ТОВ «Птахокомплекс Дніпровськ».
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. 50 питання.
Проект рішення про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки Червоногригорівської селищній раді.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. 51 питання.
Проект рішення про внесення змін до рішення Червоногригорівської селищної ради від 21 лютого 2020 року 1247 про затвердження переліку земельних ділянок, право оренди яких пропонується для продажу на земельних торгах у формі аукціону, та надання дозволу на розробку проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. 52.
Проект рішення про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки ПАТ «Водафон Україна».
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. 53.
Проект рішення про продовження терміну дії договорів оренди земельних ділянок кооператив «Полив», «Водогін», «Світанок», «Урожай».
Це дуже сказав, да? Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Приймається голосно. Супер. На цьому порядок денний пленарного засідання 51-ї чергової сесії Червоногригорівської селищної ради 8-го скликання вичерпано. Всі питання розглянуто. Дуже дякую за злагоджену роботу, продуктивну, таку нормальну.
Завершую.
51-шу сесію селищної ради Червоногригорівської оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
До зустрічі.